Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Вітаю вас сьогодні з Новий Сонч. Тут якраз була зустріч, загальнопольська зустріч воїнів Марії. Ну і на яку ми також були запрошені і їхали нашою групою з Medugorje. У нас там було два буси. Ну і добре доїхали, добре мали тут добрий час для молитви, для формації, для братерських відносин. І сьогодні візьмемо послання Богородиці, двадцять п'яте листопада дві тисячі третій рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб цей час був для, для вас ще більшим заохоченням до молитви. В цьому часі, дітоньки, моліться, щоб Ісус народився у всіх серцях, особливо в тих, які Його не знають. Будьте любов'ю, радістю і миром у цьому немирному світі. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас сьогодні закликає до молитви. Але до молитви не простої, а в особливих інтенціях. В особливих інтенціях, а власне за мир. За мир. Щоб мир народжувався в моєму серці, а особливо, каже, а, ну, в моєму це і в твоєму серці, а особливо в тих, хто ще не пізнали, в ті серця, які ще не народився Ісус. Це дуже важливо нам молитися за грішників. <laughs> Жартую, ми всі грішники, а, але, але є така різниця. Одні критикують, і, і багато людей зараз попадаються, які тільки осуд і критика. Той не так молиться, а особливо це вже стосується тих, які в церкві, в спільнотах вже практикують, то у них починається жорсткий осуд уже тих, які в церкві. А якщо ти вже осуджуєш людину, яка в церкві, то що ти скажеш тій людині, яка взагалі в церкву не ходить? І, власне, тут Марія нас сьогодні вчить молитися за цих людей. Молитися. Хочеш людину осудити, приходить тобі осуд на думку, починай молитися за цю особу. І тоді ти будеш е, ламати плани дьявола, сатани, розрушати плани сатани. Бо сатана тобі нав'язує критику, осуд, і ти починаєш, твої думки починають, о, він там то, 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 і тебе вже чук-чук-чук-чук, заводишся, заводишся. І ось на, важливо на цьому, от поки, знаєте, машина джі-джі-джі-джі-джі на морозі, джі-джі-джі, не джікати далі і, і не ждати, коли вона заведеться, а виключити і почати молитися за цю людину. Почати молитися, а, а потім спокійно їхати.
Ну, ви зрозуміли, в якому сенсі. Тобто, поки заводишся, то тут відкинути. Тут відкинути і почати молитися за ту особу, яку ти от зараз хочеш осудити. От прямо зараз. Тебе вже ж прям, знаєте, іноді так уже почав говорити, тобі хтось вже каже, не осуджуй, а тебе аж, ох, бо ти вже пішов і та-та-та-та-та-та-та. І вона така, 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 така. І, власне, нас за це завжди Ісус. Ісус завжди нагадує, не судіть і судімі не будете. Не, немає критики, немає осуду. Перемінюйте мислення. Маєте ті, хто не дотягується до вас, молитися за них, молитися, підтягувати їх, вчити, як підтягнутися. А ті, що кращі за вас, то брати за взірець. Не заздрити, що ой, він там то-то-то, а брати за взірець і наслідувати. Тобто брати, дивитися, що він робив для того, щоб е, так молитву зорганізувати, щоб так говорити, щоб так проповідувати, щоб так, е, не знаю, зціляти мертвих, воскрешати мертвих. Що він для цього робив? І зазвичай буде е, у всіх відповідь одна. Багато, багато праці, жертви і самовіддачі. Тобто самозречення. Я жертвую свій час для того, щоб піти служити людям. Там я отримую досвід, там я отримую, е, е, якби, такий, знаєте, досвід, який потім краще, краще в мене виходить. Але за цим всім стоїть час і велика праця, жертовність. І всі ці люди, які досягли результатів, вони це робили. Вони... Будь інакшим, не таким, як ти є <laughs> завжди. Або е, прагни того, щоб бути дійсно е, радістю, миром і любов'ю. Це є важливо, важливо бути таким, бути. Марія каже, будь, будь любов'ю. Не каже, е, будь подібним, будь любов'ю, радістю і миром у цьому немирному світі. Я з тобою і заступаюся перед Богом за тебе. За тебе Марія заступається сьогодні. І дякую тобі, що ти чуєш це, аналізуєш, вкладаєш в своє серце і починаєш цим жити. За це Марія, власне, дякую. Каже, коли, що означають слова «відповіли на мій заклик». Це означає відповіли, це означає вислухали послання, проаналізували, вкорінилися в ньому і відповіли, це означає почали жити ним, почали жити. Марія кожного разу дякую за те, що ти починаєш жити цим посланням. Не за те, що ти його послухав, не за те, що ти так файно там, ай, так файно послухав, ну так, так пенькне послання таке красиве, таке гарно так звучить. Ні, не за це, а власне за те, що ти починаєш жити цим посланням.
Тому сьогодні молимось за тих, в кого в серці ще Ісус не народився, не нарікаємо на них, не е, заздримо їм, а молимось за них. Молимось. Коли є думка заздрити, то молись за нього. Коли є думка нарікати на когось, осуджувати, то молись за нього. І тоді ми наблизимось до будь любов'ю, радістю і миром. Будьте благословенні. Миром, радість, благодать з нового сонджа. Чао, па-па.